Не тих, як от клан там Ахметова із депутатів, ще один клан, от Коломойського і так далі. Це ж не депутати взагалі. Коли кілька олігархів вирішують долю України. А це ті, кого обирає весь народ. Ми можемо навіть, зараз я продовжу, але ми можемо обирати вам, починати уже про це говорити сьогодні. Таких представників, хто дійсно може бути депутатом цієї верхньої палати. Їх функції зводяться до одного, по суті. Контролювати на даному етапі з одного боку діяльність тої нижньої палати, яку будемо назвати економічно-господарча, без якої неможливо і яка відповідно відповідає, формує і так далі всі питання, що стосуються конкретної життєдіяльності на даний момент, саме фізичної, економічної. І коли приймається закон, який би міг зашкодити Україні, або якась інша річ, то накладається вето. І цей закон цим самим верхньою палатою діяти не може. Таких палат нема в жодній країні світу. Є представники територій, а є представники там різних кланів. Але, ну це те, що називається там Сенат і Конгрес, але інтелектуально-духовної палати Ради, Верховної Ради не існує в жодній країні світу. І ми маємо це сформувати. І яка має прийняти етнічну конституцію, частину якої саме третім підрозділом, бо в будові суспільства якби є чотири поверхи. Це ті, хто ходить за горизонти думки, той, хто дивиться вперед, це, пам'ятаєте, є брахмани. Наступне – це ті, хто захищає Україну чи воїни. Потім ідуть менеджери, купці, економісти і так далі. І основу, фундамент піраміди – це складають робітники і селяни. Але не може керувати той, хто займається чисто фізичною стороною, дивитись і будувати майбутнє. І тому тут мають бути якби як мінімум дві палати. Палати інтелектуально-духовна, те, про що ми вже сказали, і економічно-господарча. Але інтелектуально-духовна має бути вище. Вона має контролювати діяльність нижньої частини.
Для того, щоб діяла така конституція етнічна, ми маємо сформувати інститути, які на отій нараді, на тому з'їзді, який відбувся і відбувається нині на Одещині в Куяльнику, на зібранні представників імпульсу, і не тільки з України, там присутні з кількох країн уже Заходу, ну ті, що змогли добратися, якимось чином прибути на цю, я не кажу конференцію, нараду чи тому подібне, це зібрання тих, хто вболіває за майбутнє, координаторів з різних областей і з різних країн. Географія тих, хто приїхав на це зібрання, надзвичайно велике. Воно практично не те, що з обласних центрів України, а з багатьох районних містечок. І навіть із сел поприїжджали ті, хто організував відповідні центри. Це координатори. Поки що мова йде про координаторів безпосередньо організаційних. Але для того, щоб потім ми могли будувати майбутнє України, це вже будуть проекти і координатори інших спрямувань, які формуються вже на базі цього ж зібрання, чи почали формуватись на цьому зібранні. І от на цьому зібранні 6 липня декларативно вперше в історії України були задекларовані наступні інститути. Мається на увазі, що коли мова йде про інститут, це та спільнота людей, яка виконує якусь конкретну функцію. Це не те, що це чи погані інститути, чи гарні, чи взагалі слово, чи погане, чи гарне. Це я кажу, це окрема організація спільнота, яка виконує конкретну функцію. Відповідно, для того, щоб виконати, вона повинна мати структуру, відповідні ресурси і тому подібне. Так от, на цьому зібранні 6 липня початок задекларовано кілька надзвичайно важливих інститутів для майбутнього України. Перш за все, це наступні інститути. Інститут берегинь України. Ви знаєте, що в кожному селі, наприклад, є одна-дві жінки, які буквально знають все, всі обряди, культи, все знають про всіх, що в якій сім'ї, якби свого роду.
зберігачі і берегині того, що існує, і те, що робить громаду громадою. Є ті, хто є прикладом, на які маємо ми всі рівнятися. Коли я заговорив про берегинь, а далі будемо говорити про інститут лицарів і так далі, то в кожного народу є міф. Без міфу етнос існувати не може. Міф – це і казки, і пісні, і святі, і мудреці, герої, і все, що є позитивним прикладом. Так само, як і ті речі, які навпаки негативні, що не можна так робити. Оці всі образи, всі ці святині, оце все складає те, що називаємо міф етносу. Наприклад, та ж сама Росія, вона повністю практично, ну я не кажу вкрала, вона взяла на озброєння міф Русі, міф України. І чому така боротьба йде за Україну? Чому Росія хоче поглинути, крім того, що вона хижак і вважає Україну взагалі своїм ресурсом? Але ще одна річ, що міф Росії будується на міфі України. І якщо Україна незалежна і вона взагалі в стороні, тоді питання, є багатоповерхова будівля, але немає основи. Основи, на якій будується міф. І взагалі ідеологія, морально-етичний кодекс і інші цієї країни. І для того, щоб, звичайно, ця споруда розвалиться. І для того, щоб повернути собі отой фундамент, бути більш стійким, треба захопити всю Україну. Не виходить, ну хоча б частину України з Києвом, як городом, як містом, матір'ю усіх міст Русі, ну це та ще приказка, городов русських, як кажуть, в Росії. Або хоча б частину України відірвати, що ми ось не тільки, а тут частина України, це теж Росія.